Це мій робот Ілай Танк. Він вміє їздити на двох моторах, щоб заворачувати.
У Кривому Розі функціонує літній безкоштовний табір для дітей, який відкрила на базі школи робототехніки педагогічного університету. Один з відвідувачів – восьмирічний Ілля Шляпін. Хлопець говорить, полюбляє грати з конструктором. Вже тиждень ходить у табір робототехніки. Цього робота, розповідає, зібрав за годину.
Я зробив оцей Ілай Танк. Ще зробив до цього Ілай Кар. Машина така їздила, її треба тільки розворачувати. Це просто по інструкції. Ну так, щось я тут додумав, щось е, передумав і там переключав, включав, все таке. Я захоплююсь Лего, але більш робототехнікою. три де-ручка у мене є вдома, але я все рівно тут інколи малюю.
Вперше цього року на такі заняття прийшов і Микита Носко. Раніше хлопець закінчив два класи школи робототехніки. Навчатись далі завадили карантин і повномасштабне вторгнення ер еф. Тому, говорить, як дізнався, що табір знову працює, зрадів.
Я люблю вдома займатися лего і отут. Ми тут займаємося, щось строїмо. Якщо хтось вже достроїв своє, то може строїти те, що він захоче. Мені подобається сюди ходити, тому що це класно, тут круто, можна займатися скільки лего, тут, тут не можна відпочивати, строїти щось.
Побачили об'яву, що знову запрацював наш лагерь, і зразу приїхали сюди. Цікавішого проведення дитини з гаджетами просто не існує. Він, маючи в руках купу кубиків, він може скласти те, що я навіть не уявляю, воно буде рухатись. Він, ми на кубиках Лего вчили таблицю множення.
Наразі тут сформували різновікову групу з п'ятьох дітей, говорить викладачка робототехніки Лідія Фадєєва. Надалі планують відкрити ще одну.
В цьому таборі дітям пропонують вивчити ази робототехніки, тобто щось побудувати, щось спробувати запрограмувати роботів. Також є заняття три де-ручкою, тобто вони можуть спробувати намалювати щось або пласке, або об'єм. Обов'язково у нас є прогулянка між тим, між одним і іншим заняттям, щоб вони могли відпочити. Якщо тривога, наприклад, ми йдемо в укриття, і там, відповідно, теж у нас ми можемо подивитись мультики, можемо пограти.
Цей табір працює вже втретє. Минулого року через повномасштабне російське вторгнення вирішили не відкривати його. А цього року, розповідає керівниця школи робототехніки Наталя Хараджан, вже був запит від батьків.
Ми розвиваємо комунікаційні навички Дітьми між собою. Тому що все ж таки онлайн навчання – це відсутня, соціалізація, креативність. Робототехніка корисна тим, що діти починають якомога раніше розуміти процеси автоматизації, які відбуваються у суспільстві. Ми дуже багато бачимо зараз, що долучаються роботи на підприємствах, зелена енергетика розвивається дуже активно.
Табір робототехніки функціонує в будні з дев'ятої до чотирнадцятої години. Поки що планують працювати до кінця липня. Надалі, каже Наталя Хараджан, якщо будуть запити від батьків, продовжать. Зв'язатися з організаторами табору можна за номером на екрані. Тетяна Гринберг, Микола Домашов, Суспільне новини, Кривий Ріг.